<рес> Я? Шаба? Ти Шаба. Я, Шаба. Я жаба. <рес> <рес> Професійний день свято для малечі. 21 березня в Україні відзначають міжнародний день лялькаря. У цей день актори ляльководи місцевого театру Ляльок Дивень вирішили подарувати позитивні емоції саме для малечі. Збройних силах України дуже багато акторів, режисерів сьогодні боронять нашу країну, і серед них троє наших працівників. Це художник Бутафор, актор і монтувальник. Тому ми залишаємо усе святкування до після перемоги. Дуже розраховуємо на те, що вона буде незабаром. Щасливити когось своєю діяльністю, головний доказ того, що напрямок роботи для лікарів правильний, і всі старання не даремні цього разу. Дітям презентували виставу під назвою Веселики. Виставу ми вибирали на наше професійне свято, щоб була весела, така ігрова, щоб, ну, щоб дітям сподобалося все яскраво, щоб було сьогодні. Дуже потрібно під час війни, щоб відволікатися і думками, і всім решта. Так що це дуже потрібно нашим дітям зараз, як ніколи. Дивилися виставу учні однієї із місцевих шкіл. Діти розповідають, колективні походи усім класом в театр стали гарною традицією. Театри, нам вистави показують про червону шапочку. Коли я йду з класом, я відчуваю, що мене оточують друзі, і мені з друзями цікавіше дивитися. Коли друзів немає, то мені вистава навіть не цікава. Діти відвідують театр ляльок як у шкільний час, так і разом з батьками. кажуть, дуже хотіли б навчитися такій майстерності. З батьками ми ходили кожного е, тижня в театр. Мені здається, кожної суботи чи кожної неділі, як коли виходила. І я пам'ятаю, один раз ми ходили на виставу, там була жабка з принцесою. Я дуже хочу навчитися ляльками грати. Особливо мені подобається на руці ці іграшки. У мене навіть колись пам'ятаю одна була така. Ведмедик за сумочкою. Вистава дітям сподобалась. Це довели щирі посмішки та сміх, який лунав на увесь зал.